Комунікація між людьми, які зростали в різних культурах, є дуже важливою. І з доктором Джонсоном я хочу підкреслити, що до його приїзду в Черкаси ми були абсолютно не знайомі. Абсолютно. Він спочатку викладав в одному із університетів, а потім він запропонував сам перейти на роботу до нас, в бізнес-коледж. Е, Викладав він як волонтер Корпусу миру США, тоді ще до війни в Україні працював Корпус миру США. Він був волонтером. Він ветеран. Е, Він колишній військовослужбовець, служив в Збройних силах Сполучених Штатів, е, приймав участь у бойових діях за кордоном, а зараз він працює на федеральний уряд. Е, От так от подумати, що у нас було в дві тисячі вісімнадцятому році спільного, тільки, може, одне те, що ми намагалися покращити ми якість навчання, а він якість викладання англійської мови.